Уявіть, що ви граєте у відеогру. У вас є інвентар, куди ви можете складати ваші речі. Ви берете меч, кладете його в інвентар і зберігаєте його там, доки він вам не знадобиться. Ви можете в будь-який момент, незалежно від того, що відбувається у вашій грі, дістати цей меч з інвентаря і використати його. Так само працює хук useRef в React. Це як слот в вашому інвентарі, куди ви можете покласти якусь змінну, якусь вартість, яка не має змінюватись під час зміни стану або ререндеру компоненту. Напишемо трохи коду. Почнемо зі створення компоненту, в якому ми будемо використовувати useRef. Дамо йому назву useRefExample. І тут одразу додамо змінну, яка буде тримати наш ref. Ось, імпортуємо useRef. І тепер повернемо JSX, в якому буде наш input, до якого буде відноситись наш ref. Це буде звичайний текстовий input. І ref додається дуже просто. Просто пишемо props ref. І вписуємо тут нашу змінну з useRef. Ось, і тепер цей ref, він відноситься до цього інпута. Просто напряму, без жодного стану React. Просто ви маєте думати, що цей input ref, він зараз просто тримає HTML-елемент без жодної якби прив'язки до React. І на onChange ми будемо виконувати певну функцію. Handle input change. Давайте її напишемо. І тут нам, звісно, знадобиться event. React Change Event. У кожного рефа є такий об'єкт, як current. Тобто input ref і взагалі ось цей ref це все ж таки React. Тобто це об'єкт, який створив React, але ось цей об'єкт current, ось це вже безпосередньо HTML-елемент. І на кожну зміну інпута ми будемо вставляти цю вартість ось в цей ref.
Тут нам треба додати просто тип. І давайте тепер подивимося, як це працює. Зараз воно просто буде виписуватись до консолі. Useref example. Ось наш input. І, як бачите, за кожним вписуванням він виписує нову вартість. Давайте тепер додамо кілька кнопок, які будуть маніпулювати безпосередньо з цією вартістю ref. Ось це буде просто дві кнопки. Одна з них буде виконувати фокус на цьому інпуті, а друга буде просто чистити його вартість, видаляти все, що там є. І давайте тепер напишемо ці функції. Ось, знову ж таки, ми перевіряємо, чи існує цей елемент. І якщо так, то ми виконуємо фокус. І тут ми просто будемо встановлювати вартість цього current на пустий string. Ось фокус працює. Ви бачите, тут фокусу немає. І ось тут ми зараз всередині. І clear теж працює. Ось вартість видаляється. В чому ж тут фішка, <laughs> спитаєте ви? Тому що все це так насправді можна робити просто з setState, з useState і useEffect. А фішка тут в тому, що коли ми використовуємо useRef, воно не викликає ререндеру компоненту. Тобто, якщо ми ось тут включимо зараз Developer Tools React і включимо тут Highlight Updates when Components Render. Тобто це ось така рамка, я думаю, що ви всі цим користались. І ось дивіться, ось що б ми не робили, ререндеру не відбувається. І давайте тепер просто перевіримо, як це буде виглядати, якщо порівняти з setState. Просто додамо простий setState до цього компоненту. В React, коли компонент рендериться, тобто малюється на екрані, всі його змінні всередині функції функційного компоненту, вони створюються заново. Але іноді нам потрібно зберегти певні дані між рендерами і зробити їх незалежними від того, як і скільки разів компонент зрендериться. useRef дозволяє вам зробити саме це. Якщо ви не зміните цю вартість, то вона буде залишатись такою самою, неважливо скільки разів компонент зрендериться знову. Коли може бути корисним використання useRef? Є різні сценарії, коли нам потрібно отримати доступ до HTML-елементу, наприклад, інпуту, безпосередньо, і керувати його вартістю. Ще один сценарій – це коли ви хочете зберегти, наприклад, попередню вартість пропса або стейта і порівнювати її з новою вартістю.
Ще один сценарій — це збереження таймера або інтервала, який має виконуватись незалежно від ререндеру вашого компоненту, тому що при звичайному ререндері ці вартості, вони просто обнуляються. Додамо ще одну кнопку, яка просто буде встановлювати цей стан. І напишемо цю функцію trigger set state. І тут у нас буде не hello world, тут у нас буде наш input ref current value. І знову ж таки цей if нам треба додати. Ось, і в чому буде різниця? Різниця буде в тому, що ми будемо маніпулювати нашим інпутом за допомогою цього ref, input ref, і ми з цією вартістю можемо робити все, що завгодно, але при цьому ререндеру не буде відбуватись. А цей setState ми просто додали, щоб подивитись, коли саме ререндер відбудеться. А ререндер відбудеться тільки коли ми зробимо setState. І тоді React робить ререндер, якщо ця вартість змінилась. Давайте тепер подивимось. Так. Ось, і ви бачите, коли ми натискаємо на Trigger Set State, якщо вартість змінилась, ось кнопки ререндеряться. Давайте тепер додамо ще один елемент, щоб це було більш помітно в інтерфейсі. Ось, це просто буде вартість цього інпута. Ось тут. І ви бачите, коли ми тільки ось це вводимо, ця вартість, вона в useRef змінюється в нашому ref. Але вона не змінюється тут, тому що ми не змінюємо стан. Ось ми можемо робити все, що завгодно. Вона змінюється, але стан не змінюється і ререндер не відбувається. Але якщо ми зробимо ось це, ви бачите, відбувається ререндер. Коли це може бути корисно, ну, найчастіше вам треба все ж таки вживати useState і useEffect. Тобто React спроєктований таким чином, що треба вживати, ну, просто useState. Але цей useRef, коли він може бути корисний, ну, наприклад, коли ви хочете якусь таку вартість просто якби приховати десь від звичайного виконування програми. Наприклад, коли користувач заповнює якусь форму, можливо, вам треба тримати якусь вартість, яка не буде викликати ререндеру форми, коли користувач щось вписує, і ви маєте просто цю вартість тримати десь сховано і використати її тільки коли користувач робить submit form. Але насправді Ну, використання useRef може бути багато. І головний принцип це такий, що просто ви маєте просто знати, що головне тут це те, що useRef при своїй зміні маніпуляції з цією вартістю, він не викликає ререндеру компоненту. Тобто він не робить цей тригер re-render. Ось. А useState робить. Дякую, що подивились моє відео. Маю надію, що тепер ви знаєте, як використовувати хук useRef в React. Якщо відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на Простий Фронтенд і поділіться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!